Усім поважним глядачам hello! Хай здохне покидьок хуйло, та йдуть у пекло всі, хто коять зло. Ви на каналі Эзотариума, з вами Дзюба Михайлов, і сьогодні вперше ви побачите нові аркани, де замість звичайних зображень перед вами предстануть боги давнього Єгипту. Зараз аркани лежать у цій коробочці, яку я не міг не зробити до такої чудової колоди. Поки карти лежать і не заступили на бойовий піст, у вас є можливість вже зараз поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. А епіграфом сьогодні буде щось з цієї дуже вумної книжки. Давайте ж налаштуємось на сьогодення, що нам всім потрібно для розвитку і що нам підкаже тот Гермес Трисмегіст. Знак Сына Человечества, человеческого. Когда ученик, исполненный радости, достигает этапа нового начала, когда он взращивает в своем сердце драгоценный камень, преданно и упорно осуществляя путь ученичества, его способность к усвоению гностической праны, наполняющей святилище сердца, постоянно возрастает. Он подготавливает себя к повседневной жизни на основе того, что гностическая магия подразумевает под понятиями хлеб и вино, или, говоря иными словами, к жизни на основе Святого Граля. Братство Святого Граля – это священство, проявляющееся через все гностические группы, дабы передать универсальную божественную прану всем, кто готов принять ее и жить ею. Эту прану в двух ее магически приготовленных состояниях можно уподобить реке жизни, исходящей от престола Бога и Агнца. Ось такі умні слова дуже нам розповів Ян Ван Рейкенборг, який тлумачить ізумрудну скрижаль Тота Гермеса та інші герметичні своди. Ну, а для вас сьогодні, на вівторок, на тринадцяте вересня, будуть розповідати ось ці чудові аркани, трикутні. І вони зроблені зовсім-зовсім нещодавно, і я вже врахував всю технологію, як це робиться. І у тарологів, які практикують, є можливість замовити прямо в мене власну колоду. Ви її просто потім розріжете, і вона буде вам слугувати так само, як слугують мені ці дивні аркани. Що стосується тринадцятого вересня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого, Та двадцять третього числа будь-якого місяця будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, а що нам скажуть єгипетські боги та богині? Вони скажуть дуже щось конкретне, і вівторок буде освячений єгипетськими богами, які досі мають вплив на мешканців землі. Давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці. Починаємо з дів, деякі з яких святкують свій день народження. Отож, день пов'язаний з ініціативністю. Все залежить від вас. Якщо ви будете проявляти свою ініціативність, то багато чого зробите. Кілька справ одночасно. Вам випав ось такий от першобог Нун, який створив з хаосу Всесвіт, і ви можете створити з хаосу Всесвіт. Головне – упорядковувати все погане і залишати тим людям, які цього варті, а собі залишати тільки найкраще. Також представники знаку Діва тринадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Терезів непоганий день, вам випала Ізіда. Вона каже про те, що все в вашій владі, і ви можете багато чого матеріалізувати зі своїх думок. Ізіда – покровительниця матерів, тому якщо ви самі є матір, до вас сьогодні будуть просто приліпати гроші. Ну і в будь-якому разі день пов'язаний з енергією, з фізичною силою і з надбаннями невеличкими якимись матеріальними преференціями в ваш бік. Для представників знаку Скорпіон. Що ж, Осіріс, він каже про те, що ви можете багато чого втілити в цей день. Якщо вам раптово потрібно вирішувати якісь справи в різних установах, то сьогодні все буде на вашу користь. Якщо ви є робітниками корпорації, чи ви працюєте з людьми, сьогодні люди до вас обов'язково підтягнуться, і це будуть ті люди, які вам дійсно потрібні. В будь-якому разі суспільство та різні люди будуть допомагати вам вирішити ваші питання.
Для представників знаку Стрілець, що принесе день тринадцяте вересня. Ага, вам випала ось така богиня Бастет. Вона пов'язана зі здоров'ям. І вона каже перш за все про те, що здоров'я вас не буде ніяк підводити в цей день. У цей день ви дуже гарно контролюєте всі свої якісь імпульси, особливо гнів, і можете спрямовувати його в потрібний бік. Це також гарний день для спортсменів, для воїнів. У воїнів буде З ними буде вдача і буде сила, яка буде спрямовуватись в потрібне русло. Ну, а також представники знаку Стрілець у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для козерогів. Що ж, вам не треба нікуди їхати в цей вівторок, бо вам випала ось така богиня Коршун Нехбет, і вона випала перегорнута. Це каже про те, що ви можете досить неохайно себе вести, якісь дурниці, чи казати, чи робити щось не так. Тому намагайтеся не робити дурниць, намагайтеся, якщо є можливість, нікуди не їхати, бо в дорозі буде щось не те. Це поганий день також для навчання, бо буде тільки якісь помилки, на помилках теж навчаються, але краще вам нічого не робити, зробіть собі маленький вихідний. Для представників знаку Водолій цей вівторок, дивіться, хто випав, Анубіс. Анубіс каже про те, що нічого нового ви не будете розпочинати. Навпаки, сьогодні день для того, щоб щось треба було закінчено. Це також пов'язано трошки зі смертю, тому, можливо, ви побачите чи почуєте якусь новину, яка вас не сильно буде радувати. Це поганий день для активних дій. Навпаки, якщо ви знаєте, як займатися медитацією, це гарний день для медитації, для обмежень себе в чомусь. Можливо, слід зробити маленький піст і хоча б не пити в цей день, якщо ви дуже сильно припали до стакану. Ну і в будь-якому разі в цей день обмежте свої дії, і тоді все буде гаразд. Для представників знаку Риби. Дивіться, хто вам випав. Феміда, але перегорнуто. Це каже про те, що емоції вас будуть підводити у цей день, що буде щось таке, що вам не буде сильно від цього радісно. Навпаки, емоційний фон дуже поганий і, напевно, ви знаходитесь просто під енергетичними ударами. Вам не вистачає, перш за все, сексу, перш за все, кохання, яке від вас кудись втікає. Ну, в будь-якому разі намагайтеся тримати себе в руках і не виявляти свої психічні розлади на людей. Тримайте, тримайте свої нерви при собі.
Для овнів м-м, гарний день. Подивіться, хто випав. Тот Гермес Трисмегіст, той, хто створив аркани Таро. І він каже про те, що у вас гарний настрій, ви його можете застосовувати в будь-якій сфері. У вас є захист, у вас є підключення до якогось великого натхнення. І сьогодні, якщо вам треба кудись їхати, щось вирішувати, все буде дуже швидко робитися, і ви намагайтеся все робити швидко, і тоді вдача буде обов'язково з вами. Для представників знаку Тілець. Що ж, непоганий день, подивіться, вам випала Маат, яка тримає в руках ось ці ваги, і вона каже про те, що все врівноважене, все в ваших руках, як казали давні єгиптяни, почуття гарні слуги, але погані хазяї. І ось ви гарно будете керувати своїми почуттями, і окрім цього, у вас є якась внутрішня гармонія, і ви можете допомогти також своїми порадами іншим людям чи своїми діями. Ну, а також представники знаку Тілець у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для близнюків М, непогано, вам випав ось такий руйнівний демон Апоп, який руйнує Всесвіт. Але він випав перегорнуто. Це каже про те, що день буде пов'язаний з позитивом, незважаючи на те, що б не відбувалося, які б руйнування не відбувалося, що б не відбувалося навкруги, ви будете спокійними і ви в цей день можете свій досвід якось застосувати і допомогти тим людям, які в чому потребують. І ще близнюки в цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для раків. Будьте обережні, вам випала ваша карта, але в прямій позиції. І це каже про те, що ви можете в цей день блукати в якихось примарах. Подивіться, хто це. Це Сет, це дуже хитрий Бог, і він бореться з Гором, і він представник темряві, і про нього вже сьогодні ви могли побачити цілих два ролики. І він каже про те, що є якийсь обман, є якась спокуса, тому намагайтеся у цей день керуватися лише власною інтуїцією і не слухати, що вам кажуть люди, бо люди можуть вас надурити. І нарешті леви. Що ж, вам випав Херпі, який тягне вверх сонце, але випав перегорнута. Це каже про те, що, на жаль, сьогодні ви можете просто якось себе відчувати не так, Не, не будете відчувати сонечка, яке вже пішло, і приходить осінь, і вам не вистачає сонячного світла, вам не вистачає тепла, тому знайдіть ту людину, яка вас може зігріти хоча б словами, можливо, вона знаходиться на далекій відстані, але у вас є пристрої, які вам дозволяють спілкуватися з будь-ким. Тому намагайтеся не втрачати своє внутрішнє світло і все ж таки бачити в недалеке майбутнє, що там все буде гаразд. І нарешті карта дня, яким це буде день вівторок. Що ж, на жаль, багато планів, які ви будували на цей день, вони не будуть реалізовані, бо сфінкс випав перегорнута. І це каже про те, що не слід враховувати на вдачу в цей день, слід враховувати тільки на ваші власні сили. Ані люди, ані обставини не будуть вам нічим допомагати, тому намагайтеся внутрішньо якось збалансовувати себе, а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Чорний колір приносить і захист, і вдачу. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Дивимось, які години більш-менш підходять для важливих справ. Вирішуйте всі важливі справи до обіду, до півдня. До півдня гарна енергетика, можна багато чого зробити. Після півдня справи можна тільки закінчувати якісь, і на закаті сонця буде якийсь такий не дуже гарний період, пов'язаний він з тим, що щось таке, якісь почуття не ті, що треба. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійно, одначе вже ближче на світанку середи, десь після другої години ночі і до того, як зійде сонце, є, є якісь такі не дуже гарні вібрації, тому рекомендую вам раніше лягти спати і побачити цікаві сни та налаштуватися на новий день, який я обов'язково огляну чи цими арканами, чи іншими. І в будь-якому разі, хай все найкраще, що сказали нам ці єгипетські богині та боги, відбувається у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витирається. Ви не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть щось про цю колоду, яку ви вперше